Те, що є справжньою суттю Різдва, це те, що Христос прийшов на цю землю для того, щоб ми могли мати спасіння. І ми цим радіємо і бажаємо поділитися з усіма людьми. І пісня співається про радість, радість народження Ісуса Христа.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками Богими оповився, як людина пеленками Богими оповився. Золото щире, ладан та миро, царські дарунки подарували. Тож подарунок несем від себе, віру та щиру любов до тебе.
Заходіть у хату. Нас багато, Віталій.
Ай, вміститься тут.
Дуже багато. А снігу багато.
До ясел всіх поспішаймо, радість людям віддаймо. Весела я вам новина, народила Діва Сина Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва Сина Марія, Марія, Господа Христа.
Радуйтеся,
усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, народила Діва Сина Марія, Марія, Господа Христа.
У нас так що чую, що ми ледве повиходимо, та ще не кінець. Бо ти збиваєш, Свята лиш це все, а я...
Ви були сьогодні на лижах?
Ні, крепко.
Ага, бачиш, вони теж трохи так.
Ну, Я вроді відійшов.
оце що тягне.
Їм же на вниз.
Люди наш Спасе, ми не багаті, дарів коштовних не можем дати. Тож подарунок несем від себе, віру та щиру любов до тебе. Тож подарунок несем від себе, віру та щиру любов до тебе. Ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Морозі земному сонце засвітило, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. І на цьому слові
бувайте здорові,
радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ой, радуйся, земле, Божий син народився. Там Діва Марія народила сина, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ангели співають Господу своєму, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився. Ми Христа прославляймо, радуйся, ой, радуйся, земле, Божий син народився.
Шановні господарі, сьогодні ми бажаємо вас поздоровити з Різдвом Христовим. Христос народився!
Славімо Христа!
Бог воплотився!
Радість для світу!
Мир вашому дому!
На многі літа!
Дякую. А ну, я лише, може, чай справді.
А, ні, Іван, чай ми лише за столом,
ми щойно...
Ну, я солодощі хоча б. Я лише, бо мене Двері відчиняє.
Іванка, послухай.
Дивіться, ми трошки навіть хочемо дещо поламати традицію в тому, що ми не прийшли у вас взяти, а вам дати. Тому, Да, тому,
ми зрозуміли. а що я вам маю дати?
Споглядаючи, як мирно сидить у вас на руках цей песик, мені аж заздрісно, що йому так гарно.
То Керера, то Керера, то Керера. Але вона відчиняє двері, а вона зараз вийде, а я буду...
Ми так і поняли, що це вона нам відчиняла двері.
А вона глянула, так?
А вона так
хтось іде, хтось іде. А вона звикла, вона всі двері, всі. Якщо до себе, то вона знизу гризе.
Да, ми кажемо, хтось іде.
Вона все, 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 то я знаю. Ну, вибачайте, що...
Ні, ні, все гаразд. Тому ми сьогодні хочемо людям нагадати справжню суть Різдва, котра полягає в тому, що на світ прийшов свого часу Ісус Христос, Спаситель світу, і це нам дарує радість, і про цю радість ми не можемо мовчати, тому ми ходимо до людей, особливо у ці дні, і нагадуємо їм про те, що нині радість стала, яка не бувала над вертепом.
Звізда ясна.
Да.
Світом засіяла.
Давайте будемо разом співати.
Нині Радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками вбогими повився, як людина пеленками вбогими повився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
У нас є для вас невеличкий подаруночок, і Наташа, котра до нас завітала аж з самої Луганщини, бажає вам подарувати його.
Пусть Бог благословит. Дякую, навзаєм. Все, пригощайтеся, бо Антон вже дістав.
Дуже дякуємо. Дуже дякуємо.
Кому що попадеться, що він там приготував, не знаю.
Нас діти пригощають кіндерами.
Кіндерами діти пригощають.
Але поділив.
Нічого не стане, кіндер весь.
Та, мабуть, не стане.
Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе. Тож подарунок несем від себе віру та щиру любов до тебе.
Нема, на жаль.
А не можна їх залишити?
Ні, йдемо, йдемо.
Шановні господарі, в цей святковий час ми бажаємо вас привітати з Різдвом Христовим. Христос народився!
Бог воплотився.
Радість для світу.
Мир вашому дому.
На многі літа.
Ми до вас завітали з декількох куточків України, починаючи з Донбасу, з Луганщини, з Чернівецької області, з західних областей, для того, щоб нашому українському народу в такий нелегкий час пригадати справжню суть Різдва. Тому в цей день люди гарно одягаються, смачно їдять, наряджають хати, це гарно, але ще важливіше понад те є розуміти те, що Христос прийшов на цю землю для того, щоб дарувати людям спасіння, і саме про це ми бажаємо співати.
Нині радість стала, яка не бувала, над вертепом зоря ясна світові засіяла, над вертепом зоря ясна світові засіяла. Там Христос родився, з Діви воплотився, як людина пеленками оповився, як людина пеленками оповився. Ангели співають, Христа прославляють, всім народам цю чудову новину звіщають, всім народам цю чудову новину звіщають. Ми також співаймо, Христа прославляймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо, від Марії рожденому хвалу й честь віддаймо.
Дякую вам, гарно, сердечно.
Ми гроші не беремо. Не беремо.
Ми прийшли не взяти від вас, а щоб вам дати. І наш невеличкий такий подарунок.
З Різдвом Христовим, пусть Бог благословить вашу
сім'ю. Як ми вже сказали, що ми не вживаємо ні алкоголю і не чекаємо від вас подарунків, тому давайте послухайте про те, що... Ні, ми не будемо вживати.
Ми цукерки візьмемо, а спиртне вибачайте.
Та не беруть гроші.
Ні, гроші ні.
Дякую. Комплектик ще один.
Радуйтеся, усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. До ясел всіх поспішаймо, хвалу, честь йому віддаймо.
Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Будьмо щирі та багаті, на добро завжди завзяті. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Радуйтеся усі люди, радість неба вам хай буде. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа. Весела я вам новина, народила Діва Сина, Марія, Марія, Господа Христа.